Відбулось чергове засідання дитячого парламенту Рогатинської міської ради. На порядку денному освоєння дитячого громадського бюджету. Передаючи вітання від міського голови Сергія Насалика, його перший заступник Микола Шинкар зазначив, що Рогатинська громада – громада, що навчається. Вона учиться просувати інноваційні підходи у всіх сферах життя громади, зокрема і тієї, що стосується роботи з молоддю. Насправді, Рогатинський дитячий парламент – це живий дієвий інструмент впливу на владу. Зокрема, у 2021 році коштом бюджету громади в освітніх закладах Рогатинщини було реалізовано 11 дитячих ініціатив. У 2023 році місцевий бюджет виділив 200 тисяч гривень на втілення у життя нових проєктів, покликаних здійснити дитячі мрії. Як просувати власні ідеї серед своїх однолітків, щоб отримати їхню підтримку, як готувати проєкти, як розглядати і обрати кращі дитячі ініціативи. Про це членам дитячого парламенту розповіла завідувач сектору проєктів та міжнародного співробітництва Рогатинської міської ради Богдана Кушнір.
У нашій громаді розроблена програма забезпечення прав дітей та молоді, та відповідно до неї затверджено положення про дитячий громадський бюджет, який дозволить вам не тільки говорити про зміни у нашій громаді, але й стати причиною цих змін. Ми маємо силу і потенціал змінити наше життя на краще. І цей потенціал, і ця сила є ви, любі діти. Дитячий громадський бюджет – це програма, яка дозволяє нам визначити, які проекти та ініціативи мають бути профінансовані за рахунок коштів місцевого бюджету, спрямовані на потреби саме дітей та підлітків у нашій громаді. Одна з переваг дитячого громадського бюджету в тому, що він навчає вас бути відповідальним, бути активним, співпрацювати в команді.
Починаючи з червня, члени Рогатинського дитячого парламенту вивчатимуть ідеї у молодіжному середовищі громади, а вже у липні-серпні готуватимуть проєкти, за які у вересні голосуватимуть. З жовтня по грудень Рогатинська громада має реалізувати 8 дитячих ідей. Один великий проєкт на суму 50 тисяч гривень, три середніх по 30 тисяч гривень і чотири малих по 15 тисяч гривень. У рамках засідання члени Рогатинського дитячого парламенту вшанували дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Діти виготовили паперових ангеликів, якими оформили вхід до адмінбудинку.